Так, зараз підемо по сходах. Вони такі залізні, дуже гарні. Саме по цих сходах колись підіймалися Проня Прокопівна і Голохвастов на вінчання. <laughs> Ну, це так, така довідка. А взагалі-то на цьому пагорбі ще у тринадцятому році була побудована церква Стар...
Христовоздвиженська.
Христовоздвиженська. Вона була дерев'яна, вона проіснувала до сімнадцятого століття, але потім згоріла. Потім тут побудували ще одну церкву. Вона також була дерев'яною, теж згоріла. Потім вже тільки у вісімнадцятому році тут...
Вісім.
В якому?
У тисяча сімсот чи то сорок четвертому, чи то сорок сьомому було розпочато будівництво
Ага, це побудували вже, вже цю церкву. Е, там архітектором цієї церкви був Бартоломео Растреллі.
Бартоломео.
Він її побудував в такому стилі бароко. І от ця церква, вона збереглася саме такою, якою її будували. Її не перебудовували. От. Ми знаходимося на оглядовому майданчику. І тут такі гарні види на Дніпро, на Подол. Бачите, ось воно так все виглядає. Такий осінній Київ. Зараз пройдемося ще, тут побачимо Андріївський узвіз. Ну, до речі, ви, я думаю, вже зрозуміли, чому саме Андріївська церква і Андріївський узвіз, тому що тут бував апостол Андрій. Ось це вже сам Андріївський узвіз. Про нього ще прогуляємося, про нього поговоримо. Багато цікавинок також. Ну, чекаємо на зустріч з вами знову.